Орсунки хана Рейл» – 3 три циліндри. Форсунки хана встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних трьохциліндрових автомобілях. Рейка форсунок Хана 2002 Rail забезпечує високу продуктивність і точно дозує подачу газу в будь-якому діапазоні та за будь-яких умов роботи двигуна. Форсунки хана 2002 Rail червоні можуть бути встановлені на автомобілі з двигунами потужністю до 116 кінських сил. Одна форсунка хана забезпечує потужність від 26 до 39 кінських сил. На циліндр. Форсунка хана виконана у пластиковому корпусі. Основною відмінністю є їх ремонтопридатність з наявністю ремкомплектів. Швидкісні форсунки опір 1,9 Ом, електромагнітна катушка з роз'ємом тип Вальтек. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм, вихід через жеклери під рукав діаметр 6 мм. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару, і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.